Для мене Збройні Сили України – це життя українського народу. Це ті, на кого сподіваються з самого початку війни, від 2014 року до сьогодення. Це мужні, відважні люди, які ризикують своїм власним життям, планами заради спокою і миру в Україні.
Збройні сили України для мене це робота в першу чергу. Я завжди до цього відносився як до роботи. Я сам свідомо прийшов на контракт і відношуся до того як до роботи.
Для мене Збройні Сили України – це сім'я. Це просто велика сім'я, моя праця, робота. І насамперед це моє життя, яким я живу.
Збройні сили – це в першу чергу захисники нашої держави. На даний момент вони відстоюють нашу свободу і незалежність.
Для мене Збройні Сили України це як стіна. Це стіна, яка стоїть перед ворогом і не пропускає його на наші землі. Так, ця стіна дуже тяжка. Це хлопці вмирають, получають поранення і потім живуть з цим. Але Збройні сили повинні існувати, і вони стіна. Але цю стіну повинна тримати опора, а опора – це наші люди. Тому, якщо люди будуть допомагати ЗСУ, повірте, ми ніколи не зможемо програти цю війну.
Хочу побажати Збройним силам України наснаги, сили, здоров'я, більше ленд-лизу, рішучих дій від наших партнерів. А так само хочеться нагадати, що в вас, здебільшого, українці вірять. Як би хто не казав, в вас вірять, в нас вірять.
Міцного десантного здоров'я я би всім побажав, це в першу чергу, тому що ми всі знаємо, як в наших умовах вбивається здоров'я. Хорошого везіння всім би побажав. На везіння в нашому форматі везіння – це дуже необхідна штука, тому що не тільки професіоналізм, а й везіння.
Я хочу побажати своїм побратимам, головне повернутися живими, живими, здоровими та неушкодженими, щоб вони побачили нарешті свої сім'ї, своїх дітей, дружин. І це просто найголовніше, що у них може бути.
Побратимам хочу побажати мужності, стійкості, впевненості, ну і перемога буде за нами.
Я б побажав би своїм би побратимам тільки одне. Там всі люди, коли кажуть, коли хтось їде на війну, там бережи себе, будь обережний, не геройствуй і так далі. Я хочу хлопцям побажати тільки фарту.
Без фарту на війні ніяк. І щоб міни прилітали рядом і їх не чіпали. В мене були моменти, коли в мене отак от снаряд з-під танка ззаді отак от в стіну залітав бронебойний, і я оставався живим, мене ударною волною викидувало, я чувствував весь цей гарячий воздух, але остався живим. І це завдяки фарту. І я бажаю всім хлопцям моїм фарту.